Вплив антициклону продовжиться на початку нового робочого тижня. Однак через надходження холодного повітря з північних регіонів Європи у другій половині тижня відбудеться зниження температури на шість-десять градусів у всіх областях. На півночі лівобережжя вночі морози часом зміцняться до мінус п'яти – мінус десяти градусів. При цьому не виключені місцями опади у вигляді мокрого снігу, які будуть переважно невеликими. Так, у понеділок, четвертого березня, у західних областях пройде невеликий дощ, подекуди з мокрим снігом. На решті території країни без опадів. Температура повітря вночі мінус три плюс два, вдень плюс п'ять плюс десять. У південних та західних областях вночі плюс два плюс сім, вдень плюс дев'ять плюс чотирнадцять. У вівторок, п'ятого березня, на крайньому заході та в Карпатах очікується невеликий дощ. В решті областей України без істотних опадів. Температура повітря вночі мінус два плюс три, вдень плюс п'ять плюс десять. У південних та західних областях вночі плюс два плюс сім, вдень плюс дев'ять плюс чотирнадцять. У середу, шостого березня, у східних, місцями центральних областях та в Карпатах очікуються невеликі опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. На решті території країни без істотних опадів. Температура повітря вночі мінус три плюс два, вдень плюс три плюс вісім. У Криму, Одеській області та на Закарпатті плюс вісім плюс тринадцять, на півночі лівобережжя мінус один плюс чотири. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, сьомого березня, в Україні суттєвих опадів не передбачається. Лише вночі у Криму та на крайньому сході можливий невеликий мокрий сніг. Температура повітря вночі від нуля до мінус п'яти, вдень плюс три плюс вісім. У північно-східних областях вночі мінус п'ять мінус десять, вдень близько нуля градусів. У п'ятницю, восьмого березня, очікується погода без істотних опадів. Температура повітря вночі мінус один мінус шість, вдень плюс три плюс вісім. У східних та північних областях вночі мінус чотири мінус дев'ять, вдень мінус два плюс три. На вихідних дев'ятого-десятого березня очікується мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі мінус один мінус шість, на сході місцями до мінус десяти градусів, вдень плюс три плюс вісім, у західній частині місцями плюс десять плюс дванадцять. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!